Виконуємо номер тисяча сто шістдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки. І чотири завдання. В першому завданні перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Буде m додати два мінус c. Знак плюс не пишуть перед початку, на початку прикладу перед дужками. Тому тут плюс стоїть, переписуємо зі своїми знаками. Мінус перед дужками. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Отже, буде мінус вісім додати n. І тут знак мінус. Не пишемо цей знак мінус і дужки, а всі доданки з протилежними знаками. Отже, буде сім додати t і відняти p. Ми розкрили дужки. Номер тисяча сто шістдесят шість виконано.